Всім привіт! А, то вже останні дні жовтня. А, покажу вам, як виглядає пляж тепер. Тут є просто пусто, це є обід, а, друга година. Немає нікого, тому що вже все, вже прохолодно. А, ось, я насправді в куртці душно. Ну, можна просто в олімпійці або в светрику якомусь, бо сьогодні дев'ятнадцять градусів. Але оскільки я на велосипеді їду, то трошки такий вітер і воно холодно дує, то мені в куртці комфортніше, щоб мене не обдувало. Ось, а побачила, щойно, що там якісь діти грають, бавляться в волейбол чи щось там, не знаю, чи якийсь такий пляжний теніс. А, кожен день тепер вже вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Мене запитували, як зараз в Болгарії. Ось так зараз в Болгарії пусто, <laughs> скажімо. Ось, і е, вночі вже дуже холодні, вже ми з двадцятого жовтня почали обігрівати е, квартиру, тому що вже ввечері і вночі дуже стає холодно. Ось, тому ось так. І м- що запитували мене ще, чи ми будемо зимувати. Так, я буду тут зимувати біля моря, тому буду показувати, як тут виглядає кожен місяць. Ось, яка тут погода, температура, але вже ніхто не купається. Останній раз я купалася п'ятого жовтня. Ось, і можна було, в принципі, що люди купалися десь сьомого. п'ятого я купалася. Та сьомого чи восьмого жовтня. Ще останній день було дуже тепло, двадцять два чи двадцять три градуси, що люди купалися. Тут десь сьоме чи восьме, сьоме чи восьме жовтня. Це був останній день теплий, після того стало холодно і вже після того не купаються. Тому, в принципі, до середини жовтня так, а до десятих чисел максимум тут ще, можна сказати, зберігається такий собі сезон. А я поїхала далі, їду тепер в Lidl. Ось, бо мені треба дещо купити. І е, потім буду вам показувати вже наступне. Ще навіть літають метелики, оси. Ось які красиві. Я приїхала сюди до Лідла в Равді. Ось тут траса, Лідл. І ось там далі починаються магазинчики. Це Д М, таке як наша Єва з косметикою. Наверху відкрили, там є техніки. І відкрили декору магазин, техномаркет і декор. Ось внизу є аптека, Пепко. Ось і в Пепко я купила ось цей такий красивий костюмчик, покажу десь ось тут фотографію. І там далі все для дому, для ремонту. Ще є Сенсей і Кік. Не знаю, чи то так видно. Ось. Але оце всі магазини є.
А що я забула взагалі розповісти, звідки в мене взявся велосипед. Я його придбала від сусідів. Я приєдналася в групу, виявляється, в більшості будинків, де ви живете, тут є групи. Ось, і написала, я дуже хотіла велосипед, але нові починаються від чотириста лев, і куса, ціна трохи кусається. Я думала, може хтось продає. І я написала повідомлення, і насправді мені одразу ж відписали, що хтось виїжджає і терміново і продає велосипеди. І я купила цей велосипед за сто двадцять лев, що я вважаю просто фантастична ціна. Я лише докупила дзвіночок за п'ять лев в Мастерхаусі. Ось такий ключик за п'ять лев, щоб припинати його. І кошечок за п'ятнадцять лев. І тепер катаюся. <laughs> І його біля будинку є місце, де залишити, тому дуже задоволена. І зараз спробую зняти. Не знаю, чи я зможу однією рукою кермувати велосипедом. Але я останнім часом дуже кайфую, дуже хотіла. Це сьогодні перше листопада вже. Ось, і двадцять градусів. Можна далі кататися. А думаю, що якщо буде сухий листопад, можна буде ще весь листопад кататися. Ось.
Я побачила, що в Ліделі зараз дуже великі знижки в п'ятницю і а, поїхали машиною закупитись. Закупляємося ми тепер тільки один раз на тиждень. Велику таку робимо закупку. І е, закупилися ми цього разу на сто сімдесят п'ять лев, це є чотири тисячі гривень. Покажу, що ми купили на чотири тисячі гривень. Приблизно ми так тепер витрачаємо. Е, приблизно двісті лев на тиждень. От. Зараз я показую. Вино сім лев. То, що пам'ятаю, то буду розказувати. Ось такі вафельки. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Я не буду всього ціни розказувати. Вафлічки, ось п'ять лев, я побачила. А, кукурузку. Це десь два з половиною. Сирочок. Ось це було по акції, апельсинки такі. Я купила соковитискач такий ручний і тепер роблю сочок. Ось такий десертик малиновий, це є скло, і можна собі потім, мені треба було пакетик десь класти, я собі подумала, о, куплю десерт, щоб потім пакет від чаю сюди складати і не купляти окремо мисочку чи горнятко. А, ось такі дві грушечки. Мівіна. Мені іноді хочеться раз на місяць мівіну. Я взяла ось такі чотири різні. Грибочки печериці. Спробувати вирішили ось такі засушені а, помідори. Це п'ять лев, це я пам'ятаю точно. Ось, а, ось такі серветки, дуже зручно, що зразу витягаєш собі. Ось, то були по акції десь два леви.
Такі теж по акції йшли набори е, перця. Тепер замість сметани я купляю грецький ось такий йогурт. А, я його ціну не пам'ятаю, але якщо я перевірю, то я напишу, якщо знайду в чеку. Один лимончик, бо я люблю чай з лимоном, або водичку з лимоном. Тепер другий пакет беремо. Макарони. Ось такі чотири пачки лохини, бо вони йшли за п'ять лев акція. Такої ціни, така ціна дуже рідко буває, і вони досить таки солодкі. Тому чотири пачки ось такої лохини. Кондиціонер ось такий. Е, мені він дуже з медом, дуже мені підходить. Ось. Авокадо було по акції за дев'яносто дев'ять лев. У, м'ятинку зробили, нічого страшного. Е, так. Один гранат. Гранат болгарською це нар. Ось, вони теж були по акції. Огірочки такі, досить таки непогані. Ми смажимо картоплю і супер до смаженої картоплі. Мило закінчилось рідке, я тепер рідким користуюся. Ось, чотири таких трубочки з яблуками. Вони по сімдесят дев'ять грош. Ой, як <laughs> я вже копійок їхніх, стотинок. Два таких сирочки. Теж мені дуже подобаються такі десертні сирочки. Ось е, таку квасольку. Рано смажу яйця і даю ось таку квасольку в томатному соусі, такий а-ля англійський сніданок. Кетчуп вже закінчився. У нас такі великі беремо. Е, банки. Такі ще гаряченькі, тепленькі, такі ще гарячі три булочки. А, дуже були теж по акції, дешеві. А, гірчицю ось таку купила, хотіла в зернах, але не знайшла. Буду готувати крильця, курятинку і додаю туди до смаження. Малинка, п'ять лев. А, тепер тянемо третій пакет. Бананчики, вони йшли теж по акції. Крила теж були по акції. Е, щось трошки солодкого, буено. Яєчка вже закінчились, тому що на сніданок тепер кожен раз смажу яйця. А, лапки. Ось такі грецькі йогурти зараз є в Ліделі. Я їх дуже зацінила, дуже смачні. Мені так подобаються, то десь чотири з чимось леви. Це є внизу, то йогурт і внизу е, таке варення. Дуже смачне, з ягідками. І один з персиком, один. Я завжди брала такі, то от вже цілий тиждень, а минулий, е, і їли, а це взяли такі ще попробувати. Так, то ще одне буено було. Типу, ще є готові страви в Ліделі, і теж зацінила їх.
Є там рис з різним м'ясом, картопля з як від такої котлетою. А мені останнім часом дуже почало подобатися оце, це картопля, кусочки, шматочки картоплі з сиром, з брокколі і з шинкою. Дуже смачне, просто грієш собі, така порція на двох людей, супер, на обід, щоб нічого не готувати, коли маєш багато роботи. Отака рибка. І до цих булочок зараз буду робити канапульки. Ось ще одну таку взяла. Сирочок. Така ковбаска теж була на акції, теж дуже мені подобається. Я тепер макарони варю і просто ріжу цю ковбаску. І супер. Таких два снікерси. Ось. Маленька водичка, щоб собі взяти, як я їду в рюкзак. І картопля. Буду смажити сьогодні ще теж, може, на вечір картоплю. І ось це все, це вийшло чотири тисячі гривень. А, пишіть в коментарях, чи це багато, чи це мало, наскільки ви закуповуєтеся, скільки ви тратите в місяць на а, продукти. Ось так виходить на тиждень приблизно у нас. Приблизно двісті а, лев. Ну, якщо це по акції, буває навіть, буває, звичайно, трошки більше, там двісті п'ятдесят лев.
Я все показала і розказала, що хотіла сьогодні. Якщо ще є у вас якісь запитання, то залишайте в коментарях. На деякі з них, якщо зможу, то я відповім. А всім гарного дня, цьомки і до наступних відео!